Вітаємо, друзі! Ранок надії триває і, як завжди, щось смачненьке ми тут в нашій студії готуємо. Сьогодні це такі цікаві яблучні пиріжки. І дуже цікава інтерпретація такого звичайного рецепту, адже ви побачите зараз спосіб, інгредієнти і зрозумієте, що, можливо, варто спробувати щось новеньке для своєї сім'ї та для себе приготувати ось такі пиріжки. Що для цього треба? Бачите, я вже чищу яблуко. Одне яблуко. Очистити, нарізати кубиками цукор, 1 столова ложка, також кориця, мелений мускатний горіх. Це для того, щоб трішечки карамелізувати. Арахісова паста. Не очікували так, неочікувано 1 столова ложка. Ось тут буде. Трішечки води, десь 25 мл, і крохмаль, кукурудзяний або картопляний. Це все для того, щоб начинку зробити. Ну, а для обгортки у нас немає такого якби тіста. У нас є рисовий папір. Ще запакований, зараз ми його будемо розпаковувати. Будемо його вмокати в яйце. Там трішечки буде води, в такій рідині. Все вам покажемо. Ну і потім для того, щоб зверху якось прикрасити, ми можемо посипати ще трішечки корицею, можливо, трішечки цукром. Дивіться і все покажемо. От в мене вже тут підігрівається пательня. Я зроблю так, Ваню, от два шматочки я почистила від шкірки, а два буде з шкіркою.
А я завжди все зі шкіркою роблю. <laughs>
Я просто думала, ну, можливо, так буде правильніше, але нема часу, щоб це все вичищати. І тим паче, що це буде і корисніше, напевно, що. Дивись, я тобі дам завдання зараз, поки я це все роблю.
О, я буду щось робити.
Візьми яйце, сюди розбий в цю ємність і трішечки сюди води додай.
І це змішати треба, так? В однорідну.
Так, це буде така рідина для того, щоб ми рисовий папір трішечки просочили такою рідиною.
Так, трошечки води.
Води трішечки, так. Дивіться, друзі, рисовий папір, от він зараз папір, а коли ми його промокнемо в цю масу, він стає досить таким слухняним та пластичним. Неочікувано. Ми якось робили тут такі, пам'ятаєш, наче сендвічі теж такі з рисового паперу.
Та що ми тільки тут не робили?
Слухай, ну реально, вже скільки років ранку надії, вже тут...
І кожен день унікальний рецепт. Уявіть собі, який вже у нас архів назбирався рецептів.
Угу.
Ви нам, до речі, пишіть в коментарях, щоб ми бачили, чи ви взагалі користуєтесь рецептами, які ми вам даємо. Бо дуже цікаво, звісно, почути ваш відгук, ваш фідбек.
Так, я одразу відправляю наші яблучка на пательню. Будемо їх тут трішки карамелізувати. Додаю сюди цукор трішечки.
Додаю крохмаль.
Ну, друзі, я думаю, що найскладнішу роботу в цьому рецепті я вже зробив.
Так, Ваня, дивлячись на те, як часто ти це робиш, то справді сьогодні ти просто зверши подвиг.
Так, бачите, що треба для щастя людині на кухні? Просто хоч щось зробити, <laughs> допомогти.
Робоча сила.
Це правда. Так, дорогі наші друзі, давайте ми вам сьогодні розкажемо, знаєте, про що з цих інгредієнтів? Про арахісову пасту, тому що я не знаю, як ви, я її дуже і дуже люблю. З самого дитинства це мій must-have, постійно вона є в моєму вжитку.
Так?
Насправді, якщо ви не знали, то арахіс – це не горіх, а бобова культура, хоча ми часто його як горішки сприймаємо. Арахіс насправді родич квасолі і сочевиці, тож горіхова паста – це умовна назва цього продукту. 75% арахісу у Сполучених Штатів йде саме на виробництво пасти. У Штатах вона настільки популярна, що більшість вирощеного арахісу перетворюють саме на неї. Арахісова паста, вона супер джерело білку. У 2 столових ложках приблизно 7-8 грамів білка, тому її часто їдять спортсмени та вегетаріанці. Вона багата повільними жирами, мононенасичені жири в арахісі схожі на ті, що містяться в оливковій олії, і вони корисні для серця. Також є хрумка і гладка пасти, та, ну, їх називають як звичайна, там класична, і кранчі дуже часто, якщо ви будете десь шукати. І це дуже важливий маркер. У Сполучених Штатах кожна друга людина має чітку прихильність до одного з видів. І от я, наприклад, так само. Я люблю саме гладку, без грудочок, без цього кранчу.
О, а я люблю з шматочками.
От не люблю взагалі, коли є якісь маленькі шматочки, тому що я оце навіть коли горіхи додають десь в якусь випічку, знаєте, такі подрібнені, воно мені в зубах <laughs> застріє, некомфортно. А от коли воно таке лагідне, мені дуже подобається.
Цікаво. А чуть, до речі, не забула додати сюди <laughs> арахісову пасту.
О, бачиш, про неї говоримо і згадали.
І забула так.
Арахісова паста – це частина гуманітарних наборів. Завдяки високій калорійності і довгому терміну зберігання її включають у набори такі для голодуючих регіонів, як гуманітарну допомогу. Та? Існує арахісова паста без арахісу. Як вам таке? Для алергіків роблять аналог із сої, соняшника або мигдалю.
Ого!
На смак вони дуже схожі. Дійсно, арахіс – це дуже алергенний продукт, і його можна не усім.
Так.
Обов'язково дізнайтесь про це. І ми знаємо, що, наприклад, да, особливо ми знаємо, що цей момент небезпечний для маленьких дітей, тобто, коли ще не зрозуміло, так, як їх організм буде реагувати.
Спробуйте, <laughs> знаєш. Так, не можна так, так.
Тому будьте уважні, але якщо алергії у вас нема, нехай це буде продукт також у вашому вжитку. Хоча я чув, що якщо неправильно приготувати арахісову пасту, або, наприклад, арахіс буде трішечки прілий, то він вже починає бути ну, небезпечним. Я не знаю, наскільки це доведено чи не доведено, що там є якийсь токсин. Не знаю. І як перевірити, коли це готова арахісова паста, невідомо. Тому, як альтернатива, можна купувати свіжий арахіс, самостійно його вдома обробляти, щоб точно не попався ніякий там цвілий арахіс.
Так, це все дуже важливо. Ми швидко дороблюємо наш рецепт. Ось цей папір рисовий, бачите, який він цікавий.
Угу. Схожий на пластикову якусь <laughs> штучку.
Вмокаємо. Так, здається, що це щось таке.
Як я? А, реально, знаєте, це на що схоже?
Отак, з двох сторін він стає такий досить липкий.
Якийсь килимок.
А тепер його треба звідти забрати. Так, це один лист і другий ми одразу. Надіюсь, що він там до дерев'яшки не прилипне. <laughs> Будемо віддирати.
Буде у нас з екстрактом деревини.
Так, все забираю. І зараз ми швиденько загортаємо наші пиріжки. Дивіться, бачите, як це виглядає. Бідна пательня, вона зараз це все тут. Я хоча б залию, щоб воно так не прилипло.
Щоб не прилипло, да?
А додаю начинку. Напевно, ми зробимо зараз тільки один пиріжок, Ваню, бо час у нас
Ну нічого. Нам вистачить для того, щоб продегустувати.
тікає з-під наших рук. Пахне гарно, спеції гарно розкриваються.
Ой, як я люблю поєднання яблук і кориці.
Отак, ми робимо, знаєте, друзі, як звичайний млинець, тільки зараз будемо його загортати.
Неймовірно. Дуже цікаво, як буде вести себе ця
Все липне, дивися, вся маса, вона така.
рисовий папір.
Знаєш, яка арахісова паста, яку ти її ложку.
Ой, я пам'ятаю, ми десь були з друзями, їхали в автобусі, і теж, ну, от були як пакуночки сухпай, арахісова паста. І влаштували хлопці челендж, хто з'їсть більше арахісової пасти ложкою. Я пам'ятаю, наскільки це був жахливий експеримент, тому що в роті просто щось дуже таке не дуже відбувається в цей момент. Тому не ризикуйте так робити, але у Каріни все вийшло.
Отакий, друзі, вийшов в мене пиріжок. Присипаю корицею, у мене вже всі руки липкі. Я вже вся липка.
Ну, що ж, на які жертви не підеш заради ранку надії?
Ну, Ваня, щоб тебе покормити. От такий пиріжок відправляємо до духовки на 180 градусів 20 хвилин, умовно. Подивіться, прослідкуйте просто, щоб воно гарно пропеклося. Ну, а результатом поділимось пізніше. Ви обов'язково будьте з нами, обов'язково дочекайтесь, щоб побачити, чи вартує оцей рецепт стількох старань.
Час продегустувати той смаколик, який ми сьогодні так швидко приготували. На вигляд красиво.
Красиво. Ну, який?
Да.
Більший, менший?
Більше, звісно.
Більший.
<laughs> Ні, ну все одно треба лише маленький шматочок.
Слухай, він такий повітряний.
Нагадаємо, що це в нас такі пиріжечки з
Так, ну що, бери.
яблуками і, власне, на основі рисового паперу.
Дивіться, які гарні. Вони дуже гарні. І майже, дивіться, воно схоже на таку, знаєш, як це називається, штрудель.
Штрудель. Угу.
Але тут рисові листи.
Рисовий папір.
Угу.
Друзі, зіпсувати яблука з корицею неможливо, мені здається.
Ми ще й арахісова паста.
Це таке комбо. Смачнюще. Друзі, просто рекомендуємо готувати. Це дуже швидко, дуже класний рецепт.